Ранку шахедами ворог атакував об'єкти інфраструктури в Бродах, це вже на Львівщині. Містом почав ширитися різкий запах. Міська влада скасувала навчання у школах. Мешканців просять щільно зачиняти вікна і двері, за можливості не виходити наразі на двір. А дитсадкам, які вже встигли прийняти дітей, наказали працювати із щільно зачиненими вікнами. Яка речовина потрапила в повітря і чи отруєна вона, поки що не повідомляють.
Вітаю, Святослава. Ми зараз біля будинку, де досі триває пошукова рятувальна операція. Вночі сюди вдарив прямою наводкою шахед і пробив будівлю наскрізь. Обвалилося кілька поверхів. І саме зараз за допомогою важкої техніки, ви можете це побачити, рятувальники знімають плити перекриття, а далі вручну витягають каміння та уламки в надії дістати живими людей. Під час нічної атаки руйнування в Одесі сталися на понад десяти об'єктах. Здебільшого це ж житлові будинки.
Вогнеборцям вдалося вночі врятувати чотирнадцять осіб, із них три дитини. В основному люди були заблоковані в своїх квартирах, багатьох евакуювали саме до пунктів незламності. Нам відомо, що під завалами можуть перебувати три людини, тому організовано пошукові роботи. Поруч з даним, з даним будинком встановлено сейсмографічний прибор для того, щоб ми могли слідкувати за коливанням, чи є якісь коливання в конструкціях будівлі, тому що можуть бути обвали.
Періодично роботи зупиняють, аби була повна тиша, і можна було почути, чи є звуки з-під завалів і де саме шукати людей. І тоді на гору уламків заходять кінологи. Ось цей пес Хаку намагається знайти місце між уламками, де можуть бути люди.
Ми працювали з самого початку, о п'ятій ранку ми вже були тут, ми заходили на завал, собака працювала, надавала позначку, завал досить складний для того, щоб собака ходила по ньому. Він надавав позначку, позначка у нього гавкіт, ми з різних сторін підходили, тому ще поки що чекаємо на результат.
І вночі, і зараз зранку на місці постійно перебувають психологи, люди дуже налякані, багатьох гостра реакція на стрес. В Одесі давно не фіксували настільки масштабних пошкоджень після нальотів.
Зараз дуже люди напружені, тому що залишилися родичі людей, які знаходяться всередині, і пошуки зараз тривають. Тому, да, знаєте, в такому напруженому психоемоційному стані періодично їх буває нервове тремтіння і напади істерії, але ми трошки купуємо такі процеси. На даній локації то це була робота з двадцятою однією особою, двоє з них діти. Так. Діти вже, знаєте, сім'я, сім'я чоловіка, якого зараз шукають, вони знаходяться у лікарні, да, і вже чекають інформацію.
З самої ночі від будинку не відходить пан Євген. Ми поспілкувалися з чоловіком, він чекає біля величезної діри від вибуху. На третьому поверсі мешкає його донька. Нині з нею відсутній зв'язок, але чоловік чекає, що доньку знайдуть живою.
Там дочка живет.
Там донечка мешкає, немає ніякої інформації. Телефоную їй, гудок йде, але слухавку вона не бере. Я вчора увечері з нею говорив. Вона у сховище не йшла, була вдома. Вона зазвичай у коридор виходила і ставала поміж двох стін. Але, як бачите, усе розвалено і коридор також.
Окрім цієї будівлі, від прямого влучання постраждала ще одна багатоповерхівка. Там, окрім обвалу, сталася ще й пожежа. Однак людям допомогли евакуюватися. На жаль, згодом під час розбору завалів рятувальники знайшли загиблого чоловіка. Окрім житлових будинків, ворог пошкодив церкву, дитячий садок. Під повторний удар потрапив ліцей та фітнес-центр. Дуже багато пошкоджених автівок. Станом на зараз у місті постраждали двадцять три особи, дев'ятеро людей ушпиталено, серед них дві дитини та вагітна жінка на тридцять дев'ятому тижні. Одна людина перебуває у важкому стані, ще вісім у стані середньої тяжкості. І знаєте, Святослава, я от перебуваючи тут в цьому місці, згадав, що зовсім поряд, буквально з того боку, через дорогу знаходиться сквер пам'яті жертв Голокосту. І так сталося, що буквально сьогодні вночі оцей, цей будинок також прилетіло. І, знаєте, такі паралелі дуже важкі, дуже важке таке місце. А яка ситуація в Харкові, Юлія?
Вітаю, колеги. Харків прожив чергову, черговий масовий обстріл. Близько сьомої у місті було чути перші вибухи. Спочатку ворог атакував місто безпілотниками, а згодом вже і ракетами. Під ударом опинився індустріальний район. Ракети влучили в об'єкт енергетичної інфраструктури, а також по цивільних об'єктах. Пошкоджено ліцей, дитячий садок і житлові багатоповерхівки. Мешканці будинків поруч зі школою, куди влучила ракета, розповідають, вибух був надзвичайно потужний, повибивало вікна, у квартирах осипалась штукатурка, люди в паніці вибігали зі своїх квартир.
Я спал как раз.
Я якраз спав, мене з дивану підкинуло, двері відкриваю, а їх заклинило. Сусід допоміг. У під'їзді повибивало вікна, рятувальники забивали вікна фанерою.
Взрыв.
Вибухи, бачив спалах, вікна повідкривались, стіна відійшла, там тріщина тепер велика. Повезло, що вікна не повністю закрив, а так би їх вибило.
Поранення дістав охоронець навчального закладу. Ще одна працівниця зазнала гострого шоку. Також по медичну допомогу звернувся сімдесятивосьмирічний чоловік. У нього діагностували гостру реакцію на стрес. Пошкоджено щонайменше десятки житлових будинків, навчальні заклади та об'єкти цивільної інфраструктури.
Ми маємо шістнадцять будинків, які зазнали пошкодження. Це дахи, це вибиті вікна. Зараз працюють наші комунальні служби для того, щоб швидко закрити контури, бо дуже низька температура повітря і нам потрібно дуже швидко працювати.
Після ударів у Харкові та області виникли серйозні перебої з електропостачанням. У частині районів світло зникло повністю, в інших фіксували перепади напруги. Через знеструмлення в місті тимчасово зупинився рух потягів на Салтівській та Олексіївських лініях. Повноцінний рух вдалося відновити лише сьогодні.
Під ударами була наша енергетика. Є досить серйозні ушкодження. Зараз всі бригади працюють на місцях для того, щоб оперативно ліквідувати наслідки. Розуміємо, що частина Харкова без електропостачання, по області так само застосовані аварійні графіки відключень. Наразі працюємо фактично цілодобово для того, щоб усунути оперативно наслідки і відновити пошкоджену там енергетику.
Наразі на місцях влучань працюють комунальні та аварійні служби. Після обстрілів електрику відновили, однак в місті та області зараз діють мережеві обмеження. Студія.
Дякую вам, колеги, за подробиці. Кореспонденти Т С Н це Юлія Бойко та Сергій Осачук, відповідно, з Харкова і Одеси, про нові російські удари по цивільних об'єктах в українських містах.